У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь в сльозах. Ще один волинський воїн віддав життя за Україну. Москва проводить інформаційну операцію проти України під назвою «Ухилянт». У Грузії протест через закон про іноагентів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сімнадцятого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Харківській області загинув військовослужбовець Віталій Каліщук із села Губин Володимирського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Затурцівської громади. Захисник загинув поблизу населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Про дату та час прощання з полеглим воїном повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Поліцейські затримали волинянина з амфетаміном. Так, на в'їзді у місто Володимир правоохоронці зупинили автомобіль «Рено Меган», яким керував двадцятичотирирічний волинянин. Під час здійснення перевірки у салоні автомобіля поліцейські виявили порошкоподібну речовину, зовні схожу на амфетамін, яку водій зберігав у великих розмірах. Заборонені речовини вилучили та направили на дослідження, а волинянина затримали. Слідство триває. Вкрав автомобіль та втопив його у Турії. На Волині чотири рази судимого двадцятичотирирічного жителя Ковеля підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом. Як повідомили у прокуратурі, вночі двадцять першого березня молодик проник у салон автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль сім, припаркованого біля будинку в Ковелі. Завів його методом замикання електропроводів та викрав. Згодом він не впорався з керуванням і на пішохідному мості зіткнувся з парканом та з'їхав у воду. Авто зазнало значних пошкоджень, тож нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. На одній з вулиць Луцька поліцейські наздоганяли п'яного водія. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. Повідомляється, що під час комендантської години правоохоронці помітили автомобіль «Дево Ланос», який хаотично рухався на вулиці Володимирській. Водій ігнорував сигнал патрульних про зупинку та продовжував набирати швидкість, порушуючи Пе Де Ер. Невдовзі у місті Володимир цей автомобіль, проїжджаючи через блокпост, пошкодив всі чотири колеса та був зупинений. З'ясувалося, що водій – двадцятитрирічний лучанин. У нього поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці на порушника склали відповідні адмінматеріали за вчиненими правопорушеннями.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на шістнадцяте квітня противник атакував Україну дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» з Криму. Усі дев'ять шахедів були знищені мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України. А вдень російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на будинок в Бериславі Херсонської області. Внаслідок влучання п'ятнадцять місцевих жителів отримали контузії. У Кривому Розі п'яний чоловік помочився на портрети загиблих захисників біля меморіалу героїв. Просто шокуючий інцидент трапився ввечері дванадцятого квітня. Як встановили поліцейські, тридцятирічний чоловік у стані алкогольного сп'яніння підійшов до меморіалу героїв та з особливим цинізмом вчинив хуліганські дії. Поліцейські вже повідомили чоловіку про підозру за фактом хуліганських дій. За даними правоохоронців, йому загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до п'яти років. А за інформацією з соцмереж, батько цього хлопця з перших днів повномасштабного вторгнення служить в Зе Ес У. У віці п'ятдесяти шести років раптово помер український письменник, публіцист, громадський діяч та блогер Дмитро Капранов. Разом з братом-близнюком Віталієм Капрановим вони були ведучими ютуб-каналу імені Тараса Григоровича Шевченка та видавали історичну літературу. Про смерть повідомили на сторінці братів Капранових у Фейсбуці. Друзі, в нас біда. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли іде прощання, напишу завтра. Все решта скасовується, пробачте, написав Віталій Капранов. Українські інженери в компанії, зареєстрованій в Об'єднаних Арабських Еміратах, представили новий підводний човен під назвою «Кронос». Цей броньований човен, який проходив випробування для використання у військових цілях, може стріляти торпедами та рухатися без звуку зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину. Про це повідомляє «Київпост» з посиланням на сайт компанії-виробника. Компанія підкреслює, що «Кронос» може вмістити до десяти пасажирів та нести корисний вантаж вибухівки. У Євпаторії тимчасово окупованого Криму в ніч проти шістнадцятого квітня сталася пожежа у приватному зоопарку. Загинули двісті тварин. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ Р Ф, повідомляє Т С Н. В окупованому місті згорів зоопарк із екзотичними тваринами «Тропік Парк». З пожежі вдалося врятувати лише двох ведмедів. Пожежа спалахнула близько третьої години ночі, а загасити її вдалося лише до сьомої ранку. За заявою ем ен ес ер еф, швидкому поширенню вогню сприяла велика кількість сіна. В зоопарку було представлено понад двісті видів приматів, рептилій, земноводних, комах, гризунів та птахів.
Москва проводить чергову інформаційну операцію проти України. Як повідомили у ГУР, останнім часом у TikTok та інших соцмережах один за одним з'являються ролики, на яких нібито українські чоловіки знімають себе на відео за кордоном на відпочинку та називають себе ухилянтами. Для подібного контенту одночасно були створені народні пісні, у текстах яких завжди простежується основний меседж – вихваляння ухилянтів. За даними розвідки, синхронність появи численних пісень та відео, що героїзують чоловіків, які відмовляються стати на захист України, анонімність їхніх авторів та просування цього контенту організованими групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію. Вказана ІПСО – класична технологія розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, збільшити напругу в суспільстві через внутрішнє протистояння, наголосили у ГУР. І до новин світу. У Грузії поліція на акції протесту проти так званого закону про іноагентів затримувала людей. Громадяни країни обурилися через розгляд закону про іноагентів. Ситуація загострилася після того, як протестувальники вирішили провести ходу навколо парламенту. Періодично між учасниками акції та поліцією відбувалися словесні перепалки. Нагадаємо, п'ятнадцятого квітня у парламенті Грузії, попри хвилю критики від західних партнерів і обурення всередині країни, почали обговорення суперечливого проєкту про прозорість іноземного впливу, який порівнюють з російським законом про іноагентів. Польські фермери нарешті припинили блокування пункту пропуску Угринів. Про це повідомляє «Українська правда». Так відомо, що у вівторок о тринадцятій п'ятдесят за київським часом учасники акції на території Польщі припинили блокувати рух вантажним транспортним засобам перед пунктом пропуску Долгобичув-Угринів. Оформлення та пропуск через кордон вантажівок в обох напрямках почали здійснюватися у звичайному режимі. Чи залишиться й надалі розблокованим цей пункт пропуску і чи надовго, поки невідомо. У столиці Данії, Копенгагені, вранці шістнадцятого квітня виникла масштабна пожежа у будівлі Копенгагенської біржі «Берсен», де зберігаються твори мистецтва. Про це повідомляє «Європейська правда». У будівлі, яку добудували у тисяча шістсот двадцять п'ятому році, розміщуються кілька офісів. Усіх людей евакуювали. Багато хто з присутніх на місці забігав у будівлю, щоб винести розвішані на стінах твори мистецтва. Спіральний шпиль на даху, головна окраса будівлі, опинився в епіцентрі пожежі і невдовзі обвалився. Палають чотириста років нашої культурної спадщини, прокоментував міністр культури Якоб Енгельшмідт.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!